Підтримка військових, економічний розвиток та соціальна співпраця. Днями в межах виїзного засідання у Меджибіжській громаді Сергій Тюрін підбив підсумки року діяльності на посаді начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.
Хочу подякувати президентові України за довіру, уряду і всім державним інституціям за підтримку, за співпрацю і громадам, усім представникам, керівникам нашого регіону за єдність і згуртованість, за те, що ми знаємо основні вектори, за якими ми маємо рухатись, ми знаємо основні проблемні питання, ми знаємо, що зараз потребує найбільшої уваги, це сили безпеки і оборони, підтримка і захист населення, турбота про наших дітей, про їхнє навчання, охорона здоров'я, соціальний захист.
Якщо у цифрах, то за цей час понад 1,8 мільярда гривень спрямували на потреби оборони, підтримку військових, інженерне облаштування передових позицій, будівництво опорних пунктів та передачу техніки. Понад 5 мільярдів гривень державних коштів виділили для агросектору. Крім того, продовжують реалізовуватися й програми для малого та середнього бізнесу. Запускаються нові виробництва, індустріальні парки, проєкти альтернативної енергетики. А ще налагоджується зв'язок між регіонами. До слова, така зустріч стала ще одним кроком до цього. Новий формат прямого діалогу з громадами надалі буде проводитись регулярно.
Це зустріч для обговорення поточних і важливих нагальних питань, які турбують громади, які турбують регіон. Такі зустрічі будуть відбуватися регулярно, раз на 2, на 3 місяці. Ми будемо переміщуватись від громади до громади, оглядати найкращі досвіди, найкращі проекти, які вдалося в громадах реалізувати, і масштабувати найкращі ідеї в інших громадах.